Зараз шахеди росіяни дуже вдосконалили. Я хочу сказати, що в шахедах зараз збільшили бойову частину з п'ятдесяти до дев'яноста кілограм. При цьому збільшили їхню висоту. І сьогодні наші мобільні групи П П О не можуть до них добити, тому що у них дальність приблизно два кілометри, а вони підняли шахеди на три кілометри. Зараз вони додали заряд, де є шрапнель і де є фосфорні елементи для того, щоб більше, більше зробити враження для населення і більше зробити запалювання. При цьому почали використовувати систему Starlink на них і можуть вже керувати ними безпосередньо в процесі руху. Плюс почали використовувати мобільних операторів, українського мобільного оператора для навігації. Вони дуже їх, дуже їх удосконалили і при цьому ще взяли за практику по одному місцю випускати дуже велику кількість і одночасно. Тому немає жодного, жодного елемента враження. Сьогодні ми не, дуже рідко ми бачимо збиття. Раніше ми бачили більше збиття. У нас ми постійно чуємо, як працюють групи П П О, але зараз збиття стало значно менше і боротися з цими удосконаленими шахедами значно стало складніше.